Сьогодні я буду сидіти на обнові в Steal a Brainrot, а точніше на адмін аб'юзі. Я відкрию цілу кучу лакіблоків та подивлюсь, що мені випаде. І так, давайте, дивіться, саме головне — це почистити базу. Давайте я трохи почищу базу, тому що зараз в мене зараз яка година? 21:54, тому ще лишилось 6 хвилин до адмін-аб'юзу. І я надіюсь, я зможу щось крутесеньке залутати. Так, тут в мене порожньо, і зараз я все-таки не потрібне, навіть потрібне, не потрібне, я поскладаю наверх. І напишіть в коментарях, чи потрібно мені знімати Steal a Brainrot, бо якщо ви мені скажете багато, що мені потрібно знімати Steal a Brainrot, я собі куплю всякі коврик куплю собі, буду багато грати в Steal a Brainrot і буду мати крутих brainrotів і роздавати їх. Як вам таке? Мені чесно подобається. І тому 5 хвилин Семі написав. І о, сьогодні має Тунтун Сагур вернутись. Це капець буде сьогодні. Це буде дуже класно сьогодні. Так, лавайку я лишаю для івенту. Ну, ніби вона мені не потрібна, але хай буде, тому що лутати, як там, я чесно забула, як воно називається, свій івент зробити з трьох лаванк. Я думаю, ви поняли, про що я. І клавіатуру теж збираю. О, до мене хтось зайшов. Ой-ой. Зараз ми його вижнемо. Блін, мене вигнали з приватки. І я ще й, до речі, куплю свою приватку, напевно. Йой, на чим мені приватці сидіти, мене зараз все заберуть. Ну, нічого страшного. Так, зараз я гляну, яка година. 21:57, ще 3 хвилини є, все добре. Вот 200 навіть Тунтун Сагур буде секретка. Це я вроді нарішав приватку, 20 секунд лишилося до адмінаб'юзу. Я не знаю, чи мені включати зі звуком, а давайте попробуємо. Блін, якось голосновато. Ну нічого страшного, ще 9 секунд, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1, 0. Вау! Oh my God, удача плюс НЛО. Так, а де наша вудочка? А, Фантафьюз. Hello everyone, привіт всім. Я може буду перекладати, якщо вам потрібно. Я все-таки Так, давайте я тут все заберу, не потрібно. Йой. А ну, є музика якась? Так, щоб долучатись до адмінмашини, вона буде через 2 тижні. А, через тиждень. Давайте візьмемо все, що мені потрібно, це плащ невидимки і шарик. Шарик я сюди поставлю і йдемо чекати. Ого, цікаво, дивіться. Ого, уф. Я маю спеціального, я забув, як воно називається, гостя заспавнен сьогодні. А, це він про Тунтун Сагура говорить, я впевнений на 100%. До речі, друзі, якщо вам не тяжко, можете, будь ласка, поставити лайк і якщо ви не підписані, підписатись на канал. Це дуже мені допоможе. І дякую, якщо ви це зробили. І я маю трохи. Блін, я не встиг. Коротше, має пару Christmas. О, щелчок іде перший. Де 6х удача? Уявляєте, 6х удача? Вау, my God! Це капець, давайте музику. Тапім тралалеро тралала, бр-бр патапім тралалеро тралала, бр-бр патапім тралалеро тралала, чіно асасіно лірі ларіла. І можете зайти в мій телеграм-канал, там часто розіграші, але не кидайте оце, що я співав, будь ласка, не треба це знімати і кидати мені в особисті в телеграм, будь ласка. Мені буде <laughs> обидно. А, блін, тут вже заповнено, значить, їх потрібно продати. Блін, ну мені всі вони потрібні були. Ну давайте я цього котика залишу, він все-таки ж. Та блін. Купа лакі-блоків, друзі! Ні, крабік, іди звідси. Де ти це є? Блін, я не знаю, чи зараз купляти, чи чекати. Так, я думаю, давайте оцей купимо. Ой, купляємо. Раз. Купляємо два. Ай! Ой-ой, у мене біда. О, там тако і крабік є, дивіться, давайте купимо. О, бомбардіро. О, тако лакі-блоки. Я не люблю так довго. О, дін-дін-дін-дун, уявляєте, друзі? Давайте я трохи позбираю їх і тоді куплю. Так, крабік, бомбардіро, краб. О, так вогонь. Тут нічого, бомбардіро, крабік і все. Йой, дивіться, всі райдужі виходять. Йой, а це хто такий? 2,8 мільйона вже дає, йой. Давайте на нього трохи мутацій. Якщо ще зайде баблгам, я буду радий. Якщо вогонь на нього, то давайте вогонь. О, давайте ще якусь мутацію йому. Я би це не. О, хтось виходить. Ось так блок. Так блок алмазні. Oh my God.
Подивіться на це просто. Усі діамантові мають бути круті. Йо-моє! Подивіться просто на це. Це один кайф. Йой. Так, моя база. У, Свиніна Бомбардіна. Блін, Санта Фьюз хочу вже подивитися. Тут що є? А, це погано чекалотейро. О, Грайфус Медуз і телевізор. Цікаво. А новий івент, до речі, сьогодні мав би бути. 18. Ой, ребіт, 18. Так, зараз десь буде новий. Тун-тун Сагур івент. Люди! Тун-тун Сагур! Летимо до нього. Подивіться. Лос Тун-тун Сагурітос. Якщо ви дійшли до цього моменту, якщо ви бачите зараз цей момент, напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, я люблю дивитись тебе. Отак просто напишіть Welcome back, Тунтун. А музика якась є? А, йой, а що воно робить? Воно відкриває Тунтун Сагура. О, йой! Фотку. 1,5 мільйона в секунду Тунтун Сагур. Йо-моє, друзі, це просто капець. Щоб сам мені перед цим щелчок зробив, це було дуже круто. Йой, ні, треба на другий раз зберегти цей флакон, бо він буде дуже-дуже сильно цінитися. Будь ласка, Х12 удача! Друзі, подивіться, подивіться, я вам показую. Просто Х12 удача! Так, музики тут немає на Х12? Ні. Йой, Х12, як ви могли бачити, що якщо ви дивились моє попереднє відео вчора, вчорашнє, тоді ви, напевно, знаєте, що мало бути Х12 удачі, і Тунтун Сагур мав повернутися. Друзі, я дуже хочу відкрити ці ой, вибачаюсь, лакі-блоки. Давайте я їх відкрию. Мені ніколи нічого з лакі-блоків не везло. Ну, може, мені хоч сьогодні щось випаде. Оу. Давай. 6, 7. Оу. Дуже печально. Радіоактив Lost Lucky Block з двома мутаціями є діамантове. О, о, що? Мені ніколи ще так не везло. Друзі, друзі, це просто капець. Я в шоці. Мені ще так ніколи не везло. Це мій самий крутий brainrot, мене такого ніколи не було. Йой, він всіх додає в ту штуку таку. Йой, друзі, це капець.
Зараз мені ще потрібно зловити такого, як Трензо Турбо 3000, щоб я міг зробити rebirth. Я дуже його хочу зробити. Так, давайте глянемо, що самі сюди добавили. О, Los Spaghettis, Los Primos, oh my god. Свак Сода, оу. Ні, ну самі прикольний. Я його обожнюю. Так, що в чаті написали? Ага. Ну, я чекати далі, ще щось, чогось цікавого. О, радіоактивний спін зразу тільки я виключив. Вау! Знаючи мою удачу, включаємо fast spin. Ага. Цікаво. Тройні доріжки! Ні, ну це просто, ви не уявляєте мою реакцію. La cucarachas, якби мені ще. А, якщо ви получили. Коротше. Якщо ви получили щось круте з X12 удача, я потребую це побачити. Отак він написав. Ой, oh my god. Йо, наступний івент буде, будуть видавати Дулдудула, оцей івент і Макс Luck Multi, йоу! Це дуже круто, друзі, це просто. І подивіться, будь ласка, це відео до кінця, якщо ви зараз тут, будь ласка, я вас дуже благаю, додивіться до кінця, мені це дуже потрібно. Вибачаюсь, якщо ви лагаєте. Ой-ой, щось починається. Так, що це? Це певно. І що почалося? А, крабики, здоров! Тин-тин-тин-тин.
Din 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 dun.
О, дін-дін-дін вже який раз вийшов. Якщо ви фото якісь ще щось або епілептик, лівніть зараз. Зараз він щелкне. Я знайшов, як виправити неполадки погані. Тун-тун-тун, сагур. Так, 11 хвилин ще ці доріжки будуть, щось так багато. Так, але нічого нормально не виходить, на жаль. Ну, крабики. О, щось вийшло? Ні. Ой, це хто такий? А. Крабики папа через 5 секунд. Да. It's raining tacos. Хто такий пакрамак-мамак? О, здоров! Я тебе давно не бачу. Давай. Оу, sorry. Він хоче заспавнити ще одну тунтун ура, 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 ура. Як швидко івенти закінчились? Так, пакрабак бабак, ти не потрібний. Oh my god. It. О! <laughs> Ще ця пісня.
Yes! Я це надовго збережу собі. Я його відкривати спеціально не буду. Він, знаєте, як він виросте в ціні через місяць. Тому я його збережу. Блін, його перенести не можна, тільки відкрити. Йо. Ну нічого, я ще подивлюсь, що його можна вкрасти, і тоді подивлюсь. О, Fishing Rod, nice. Так, може зараз Оркалеледон, де? Блуберіння тут. О, щелчок, ура! Nice, Сігма Семі. Але ти би так і зробив, якби Тунтун Сагур би знову вийшов. Це щось якийсь новий івент? О, зараз ці котики вийдуть. О, кукарачий івент. Коротше, я заб'ю на ту рибалку. Нічого не падає з тої рибалки. Ча-ча. Так, нічого не виходить. Тралер. Секретка вийшла? Ні. 1x1x Cave is... О, ура! Зрау. А, це в нього тільки на основну доріжку, а ну, на двох інших. Ні, я ж казав. О, Куера Діджитаро. А ну давайте я з ним пройду. Я ж можу пройти? Можу. Так, де цей Гуеро Діджитаро? Йдем. О, на що я купив? Я забув. Все, ми додав Оркалідон до Brainrot Trader. Йо, я думав, то з ним вихір оцей відкриється. О. Ні. А що для нього треба? Last chance to get Brainrot Trader stuff. Чилі чил лоску. Ні, дякую. Мені ти не потрібен. А, він в наступній обнові оцього Санта Фьюз оцей перекладе сюди, напевно. Ура! Лакі блоки виходять, друзі! Yes! Оу, оу, оу. Ні! Їх там ціла куча виходить. О, кукарача, давай. Ой-ой-ой, подивіться, то це просто. Кукарача, йди геть від мене. Йой. Купляєм. Купляєм. Дальше купляєм. Купляєм. Ще когось добавив. Йой, скільки тут їх є. І зараз йдемо. Подивіться, з трьома мутаціями райдужний. Це капець. Ну що, друзі, відкриття. Я надіюсь, щось класне випаде.
Ну, тут поки. О, Гуеро Діджитаро. Прикольно. Ну, не те, що прям хотілося. Да, погано. Я хочу той райдужний відкрити або зберегти, я не знаю. Я його дуже хочу відкрити і зберегти. Ну, давайте я відкрию зараз. О, якийсь спайдеріні вийшов. Хто такий? Ще й райдужний. Давайте дивимося, що нам звідси падає. О, Лосорка Літо, 4,9 мільйона, прикольно. 9,9 мільйона? Йой! А що так багато? Гітіні, Спайдеріні, ну давайте купимо. І оце розіб'ємо піньяту, вона прикольна. А, ми зможемо отримати 25 Brainrot Adventure календар, якщо ми будемо відмічатись кожен день. А зараз ви получите Гіфтіні Спайдеріні. Прикольно. Якщо ми получимо Strawberry Elephant, це буде капець. Лакі блоки!
Corn, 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 sahur.
Кор, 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 сагур. Давайте купимо.
Corn, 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 sahur.
Хай все-таки буде в нас. Давайте тут всіх непотрібних продамо, тут нема. О, ще лакі блоки. Я чуть не пропустив його. Yes. Хто там вийшов? І X12 удача знову, друзі. Самі щолкати йде. Йой-йой-йой. Так, Lucky Blocks, стійте. У мене місця не хватає. Йой. Кор-кор сахур, папа.
Los Lucky Blocks.
Ідемо швидко все продавати. Да, ще встигну деякі забрати. Ідем. Я встигнув.
Los Lucky Blocks.
І ще є. О, дивіться, 5,3 мільйон. Ну, хай буде. Вибачте, якщо ви лагаєте. Відкриття, друзі. Так, тут фігня, тут фігня. Капець. Так. І продаємо. Подивіться, що тут, це капець. Можна ще щось, будь ласка, рідкісне. Лостортус, Соркалітос, йой. На жаль, таке погане падає. Ну, вогонь це взагалі дуже крута мутація. Ну, ще таке собі випало. Так, стоп. Так, я продав лаваку. Я краще. О, ту штуку сюди поставлю. Як вона там? Гіфтіні Спайдеріні. Та-та-та Сагур. Ой, т-т-т Сагур. Я ще попродаю Гуеро Діджитаро всяких. Ну, непотрібних таких. 3,8. Ну хай. Ну та ні, продам. Бо зараз як лакі блоки вийдуть, то це буде капець.
Так, а хто там вийшов? А, ніхто. А, Траларітас 8,9 мільйонів в секунду вроді, зараз я вам скажу. Ну, блін, якби стіл випав 6-7. Los 6-7, це би просто було капець. Давайте в той час підемо подивимося оцей. Які тут є призи. Так. Кір-кар-кір-кур-кур. Дальше. Кетчуп and мастуру, це є, мяу є, ой, капець, хотспот, лагранде, все, що хоч є. О, так швидко 12 хвилин пройшло, це капець. А це тільки 24 хвилини івенту пройшло. О, кайф, дивіться, ще Варіра Діджитаро йде. Давай, щелкни, і Варіра Діджитаро буде з мільйоном мутацій. Блін. Індонезія! Nice! Що ще тут додали? Це вогонь? Так, клас, вогонь. Крабики дуже багато дають. Блін, трошки не туди, трішки не туди. І ще X10 удача. О, цей прикольох вийшов. А вони зупиняються? Ні. Ні, тут музика, звісно, крута в Індонезія івент. Дуже. Що таке? Щось зараз вийде? А, 1x1x? Нема. Лос Пагіс, я їх дуже хочу. Да, вони такі милі. І оце би я хотів, це капець. О, жирафа вийшла. І лавака вийшла. Ще радіоактивний івент добавився.
Din dun.
Один дін дін дун. Жирафа.
Odin din din dun.
Я чекаю лакі блоків. Я тільки жирафа зразу один дін дін дун. Тун-тун сагур івент, люди. Зараз ще один вийде, напевно. Тун-тун. Тун-тун. О, це що таке? О, дивіться, кусочки бабл машини стрільних доріжок. Лос Тунг Тунг Сагурітос. А як вони вийшли, мені цікаво. Пакара мамат мамат. О, Семі вийшов, ура! І жирафа Целестри. Так, дивимося, які круті івенти. Ой-ой-ой, це що таке? Оце добавилось. Тун-тун Сагуру цей добавився. І таке ж. Так, ну, а де оцей, що вийшов? Блін, нема вже. Так, мені здається, зараз десь вийде Lucky Block. Скоро десь. О, до речі, я по приколу зайшов. Так. Три пітропу. Ну все, я стою тут. Лава brainrot виходять. Ого. Семі, забабахай мені якогось крутого драгона Канелоні. Або ще щось крутіше. О, лава Lucky Block. Цікаво.
Це якийсь намек? О. І зараз секретний вийде. Ура! Та лакі-блоки почалися. Все, я, звісно ж. О, дивіться, що тут зверху робиться. Та, зараз лакі-блоки виходять. Так, де цей лава? Збережем. О, так, лакі-блок, стаки. Стако. Дивіться, я зараз. О, все, він за мною біг і. Так, такос. О, є, сюди. Мільйон так лакі-блоків з тако мутацією. Щось. О! Цікаво. По одиночній доріжці їх виходить менше, до речі. Дивіться, скільки вже вийшло Lost Taco Lucky Blocks. О, тепер вже і Lost Lucky Blocks виходять. Так. Райдужні. Будь ласка, блін.
Los Lucky Blocks.
Мені місця не хватить. Я надіюсь, хватить. Ой, друзі.
Lucky Block. Lucky
Я купляю вже. І відкриття. Так, раз. Два. Три. Продаємо зразу. Ай, фігня. Прямо от круте. Йой, дивіться, скільки їх тут. Це просто капець. Ну, може, мені ще щось повезе. Блін, якби випало ці крокодили, було б крутіше на тому деку. Коротше. Ой, чого мене так лякаєте? Я вже думав, мені цей крокодил випаде. О, дивіться, хто вийшов. Чіклетейри. Йдемо далі. О, кайф. Люблю дуже відкривати лакі-блоки. Але не люблю, коли нічого хорошого не падає. Тому що, ну, обідно. Дуже обідно. Так, це що таке? Ага, і Лос Оркалітос. Капець. Один ласт снап. Та давай, ще трішки лакі-блоків давай. Найс, самі, дякую. Що мені з тим тут сагуром робити? Мені когось треба продати. Давайте оцього продам. Все рівно. Так, все, продаємо. І ставимо сюди оцього. Він каже, що вони дуже тяжко працювали, да, над цією Christmas обновою. І я хочу зробити більше веселощів, ніж на Хеллоуінському. На Хеллоуінській. Тут капець багато всього. Вогонь, чіклетейри, оце все. Ну скільки мутацій у всіх є. Дивіться, це капець. О, дивіться, тут три аж є.
Це капець, що тут твориться. Просто подивіться на це. Ще якби лакі-блоки виходили, це було капець круто. Ура, почалося! Напевно. Адмін лакі блок вийшов. Це... Та, ура!
Lucky Block.
А, тут так, тут адмін.
Lucky Block.
Ой-ой! Це біда. Ні, все добре. Все буде добре. А як? А коли він встиг?
Lucky Block.
Блін, не треба було там сидіти в тій кімнаті. Капець. Ну нічого. Ще виходить цілу кучу.
Lucky Block.
Давайте це купимо.
Lucky Block.
Це купимо. Це купимо.
Los Lucky Blocks.
Це купимо. Йой, це що за мутація? А, Bubblegum. Нормально.
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
Los Lucky Blocks і Los Lucky Blocks.
Los Lucky Blocks.
Все, це всі? Я надіюсь, ні. Да, тут не чути. Так, ну, думаю, вроді всі. Тому в нас відкриття. Так. Веселощі. Давайте відкриваємо. Давай 6-7, будь ласка, я благаю. Гуара Діджитаро. Ой, там майже La Grande Combinazione випав. Я в шоці. Я не можу чекати. Ну да, я теж не можу чекати, поки обнова у вас вийде Семмі. Нічого цікавого не падає. Так, Ластіпіта Пітакос. І фестивальний Лакі Блок зараз буде. Де він? Йой, страшно. Ну, я маю на увазі про те, що я може не страшно про те, що я не встигну. Папа всі, люблю всіх. Папа. Але дай мені щось круте. Семі, як ти так? Ой, як 4 удачі зараз активує на 2 години. Ні, на годину, як завжди. О, кайф. Ой, я ще ті не відкрив, йой. У мене є аж 5 штук, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін. О, кайф для ребітху.
Turbo 3000.
Ну і от таке було відео. На адмінаб'юзі я посидів, вже кінець адмінаб'юзу. Ну і всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока!